Для тебе я співаю пісню цю про те, що я люблю. Так люблю, дуже сильно я тебе люблю. Кориця моє ім'я, я ж ніяк не кролик, я гарненький хлопчик, миле цуценя. Милі речі й солодощі мені до душі. Моє життя таке спокійне й мерехтливе. Думаю, що я у світі мрій живу. Але також маю я проблему й навіть не одну. Що робити з моїм чубчиком і з пухкенькими моїми щічками? Я зітхну, тому що милим бути хочу. Я для тебе, бо я так тебе люблю. Пухнастику, для тебе я співаю пісню цю про те, що я люблю. Так люблю, дуже сильно я тебе люблю.